Ось таке смачне, запашне і ароматне філе індички з овочами, тушене у духовці, ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати філе індички з овочами, запечене у духовці. М'ясо індика низькокалорійне і поживне, тому його можна вживати у їжу і дорослим, і малим. За цим рецептом ви нагодуєте буквально за годину смачною стравою всю свою сім'ю. Ну що, поїхали? Для приготування цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти. Філе індички, овочі, картопля, цибуля, морква, чесник, вершкове масло, олія, сіль, лимонний перець, сушений базилік і паприка. Спочатку готуємо маринад для е, індички. У вершкове м'яке масло вливаємо олію, всі спеції, які я назвала, і натираємо два зубчики чеснику. Можете на чесникодавку. Подрібнюємо чесничок і всю суміш ретельно вимішуємо до однорідності. Буквально за лічені хвилинки ми отримаємо ось такий ароматний запашний маринад. Далі беремо філе індички, поміщаємо її в жаростійку посудину. Я зазвичай користуюся ось такою скляною кастрюлею, так як вона має кришку. Якщо у вас такої немає, будь-яке деко, ви будете просто накривати його потім пергаментом чи фольгою. Далі ножиком робимо декілька надрізів з обох боків, щоб маринад швидше просочився туди. І вінчиком будь-чим гарненько маринуємо наше філе. Ось так. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я за них буду вам дуже вдячна.
Ось в такому вигляді накриваємо кришкою філе і залишаємо в прохолодному місці на годинку-півтори, поки можете займатися якимись іншими своїми справами. Трохи менше годинки маринується уже філе, немає часу гаяти і підготовлюємо наші овочі. Спочатку нарізаємо цибулю такими великими ось шматочками на чотири, кожну половинку десь на чотири шматочки. Ось так. Далі те ж саме робимо з морквою, подрібнюємо її на невеличкі шматочки. Ось так. Твердувата вона така у нас, важко ріжеться. Ось такими шматками. І подрібнюємо також картоплю на шість десь шматочків, п'ять-шість, дивлячись, от яка картоплинка. Ось так. Овочі готові. Вливаємо трошки сюди рослинної олії, гарненько перчимо і солимо всі овочі разом. Гарненько вимішуємо і додаємо овочі до вже замаринованого філе індички. Щоб не використовувати ще однієї посудини, я виделочкою трошки припідніму м'ясо, відправлю сюди овочі, ось так, і наверх відправлю м'ясо. Ось така композиція буде готуватися у духовці на сто вісімдесят градусів десь півтори годинки, в залежності від вашої духовки. Дивитись лишній раз сюди до неї не потрібно, воно буде готуватися у своєму соку. Отож, готуємо. Отже, година двадцять у духовці на сто вісімдесят градусів, і наша вечеря, наша страва сьогоднішня готова. Ну що, презентуємо і смакуємо? Ну що, давайте будемо смакувати. Візьмемо шматочок картопельки, морквочки з цибулькою і відріжемо шматочок індичого м'яска. Подивіться, яке соковите. Зараз попробуємо, чи смачне м'яско ми отримали. Бачите, як воно гарненько ріжеться, м'якеньке. Смакуємо.
Аромат стоїть неймовірний. М. Ніжне, надзвичайно соковите, що не притаманно для індичого м'яска. А це все завдяки маринаду. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували філе індички з овочами, запечене у духовці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!